Усім привіт! Нехай Господь береже вас. Весь світ святкує Пасху. Але що насправді означає це свято? 3,5 тисячі років тому відбулася єврейська Пасха. В цей день євреї заколювали ягня, їли опрісноки чистоти, не торкались ні до чого квасного, помазували косяки дверей і перекладини кров'ю агнця, щоб губитель пройшов їх дома. Єврейська Пасха – це нагадування про вихід з рабства, звільнення від страшного єгипетського ярма, проклять, які вражали єгиптян, але обходили стороною єврейські сім'ї. Це захист від губителя, від ангела смерті, який заходив до кожного, вражаючи ті будинки, де не було крові ягня. В єврейському народі була скинія зборів. Її внутрішня частина відокремлювалась завісою. Це святе святих, куди первосвященик міг заходити тільки один раз на рік. Він входив туди з кров'ю тварини за свої гріхи та гріхи і незнання всього народу. Але, виявившись нечистим, відразу гинув. Суд відбувався на місці, і кара Божа осягала кожного, хто, залишаючись грішним, наближався до святого святих. Задумайтесь, за 1500 років існування скинії в єврейському народі первосвященики заходили у святе святих тільки один раз на рік. Коли хтось порушував порядок служіння Богу, це каралось смертю. Наприклад, Надав і Авіуд, сини первосвященика Арона, які намагались служити Богу по-своєму, так як їм здавалось краще. Тому ті, хто живуть за тілом, Богу догодити не можуть, особливо люди з плотським спотвореним разумом. Це вороги Бога. Ісус Христос відкрив нам вхід в святе святих. Його розіп'яли на Пасху, принесли в жертву, і Він зі своєю кров'ю увійшов у святе святих, тобто в небо. Адже перша земна скинія служила образом небесної скинії. Це тінь небесного. Коли Христа розіп'яли, завіса в храмі розірвалася зверху донизу. Заповіт був порушений, і Бог покинув святе святих, з якої вийшов Дух всемогутнього Бога. Ісус відніс свою святу кров, подібно до крові ягня, і увійшов у саме небо. Якщо ваша Пасха Христос, то смерть над вами не має влади. Також ви не побачите пекла, диявол і смерть під вашими ногами. Тому руйнуйте їх плани ім'ям Ісуса Христа. Проповідуйте, і ніщо не зашкодить вам. Ісус Христос – це шлях, істина і життя.